Якщо ти займаєшся спортом, любиш працювати з дітьми і хочеш досягти якнайкращих результатів у цьому, тоді тобі до нас, у Самбірський фаховий педагогічний коледж імені Івана Филипчака на відділення фізичного виховання. Тут навчають різноманітних видів спорту та дисциплін, пов'язаних із фізичним вихованням і методикою викладання. Студенти здобувають теоретичні знання і практичні навички для майбутньої професійної діяльності. Наші викладачі – досвідчені фахівці, кандидати наук і спеціалісти вищої категорії. Вони забезпечують якісну підготовку та всебічний розвиток студентів. В нашому навчальному закладі ти маєш можливість брати участь у спортивних заходах обласного і всеукраїнського рівня. Студенти успішно працюють тренерами, викладачами фізкультури, організаторами спортивних подій і реабілітологами під час навчання та після здобуття фахової передвищої освіти. Відділення фізичного виховання – це місце, де формується не лише тіло, а й характер, витривалість і воля до перемоги.